Ці затримки платежів вже почалися системно в минулому році, але в минулому році ці затримки платежів почалися з, ну, якщо говорити про системні затримки, то з вересня місяця. Але в цьому році вже ці затримки платежів по державному казначейству стосовно платежів місцевих бюджетів розпочалися в майже з початку року. І заборгованість, кредиторська заборгованість минулого року була погашена перед подрядними організаціями в квітні-травні минулого поточного року. Справа в тому, що є таке, якщо підрядник виконав роботи в минулому році в серпні, а отримав кошти за виконані роботи в цьому році в травні, то ви ж розумієте, що в цьому році на тендери по виконанню робіт капітального характеру, пов'язані з благоустроєм міста, розвитком комунальної інфраструктури, дуже важко знайти на таких умовах. Але все ж таки ми працюємо, і ось станом на 5 липня через установу Державного казначейства в місті Суми не пройшли платежі на суму 8,4 мільйона гривень. Це платежі усіх галузів міста, і комунальні платежі, і освітянські платежі, і платежі стосовно капітального ремонту доріг, інших об'єктів міста Суми. І зараз ситуація не виправляється. Якщо говорити про те, який термін затримки платежів по незахищеним статтям бюджету, то на минулому тижні платежі не проходили з 16 травня. На минулому тижні деякі платежі були проведені, за що ми вдячні управлінню Державного казначейства Сумській області, але знову проходження платежів зупинилося на отмітки 27 травня. Ми розмовляли з начальником управління Державного казначейства в Сумській області Олександром Васильовичем Лісовим, і він ображається за те, що місто Суми почало висвітлювати публічно платіжні доручення І ми розуміємо стан справ в державі Україна, і тому я саме вини державного казначейства в цій проблемі не вбачаю. Справа набагато глибше. Справа в тому, що державний бюджет України потребує негайного секвестру. Тобто ті статті витрат, які мають бути профінансовані, але вони не можуть бути профінансовані, вони повинні бути скорочені. Я <clears throat> говорю це таким чином, що перше, якщо бюджет нереальний, то треба його приводити до реальних показників. Якщо в бюджеті закладено 12% росту економіки в державі, а зростання такого немає, відповідно, немає надходжень таких до державного бюджету, то повинні статті державного бюджету скорочуватись. Як і ми зробили в нашому місцевому бюджеті, ми бачимо, що бюджет нереальний, він по контрольним показникам Мінфіна виконати його нереально, тому ми скорочуємо витрати. Ми відмовляємося від тих об'єктів, які ми планували зробити, але бачимо, що ми не можемо їх профінансувати. Це і будівництво критих кортів, це і ремонт, реконструкція фонтану в дитячому парку «Сказки», багато інших об'єктів ми знімаємо з фінансування. Кабінет міністрів, на мою думку, повинен визначитися з подальшою розвиттям ситуації стосовно, де брати кошти. Або брати кредит МВФ, або брати кредити в Росії. Але це, ну, якось незрозуміло, чому місцеві бюджети, у яких по контрольним показникам Мінфіна і так завишені бюджети, ми їх не виконуємо, на жаль, і не можемо виконати. Та ще і наші кошти власних доходів використовуються державою на виконання державних повноважень. Після того, як я виступив і сказав, що вже почалася системна затримка проходження платежів місних бюджетів, на жаль, Державне казначейство оприлюднило прес-реліз по двом областям – Сумській і Львівській, про те, що Всі платежі місцевих бюджетів міста Суми і міста Львова проведені в повному обсязі. І це мене дійсно обурило, тому що це не відповідає дійсності. І я надав розпорядження управлінню, інформаційно-аналітичному управлінню Сумської міської ради збирати всю інформацію від розпорядників коштів і викладати на сайт Сумської міської ради в розділі «Міська влада. Реєстр платежів». Тобто вся громада міста Суми зараз бачить, які платежі покладені в казначействі, коли ці платіжні доручення потрапили до установи державного казначейства, скільки по тому чи іншому платежу вже затримка в днях, тому що я не можу пояснити громаді міста Суми, чому анонсовані плани капітальних робіт не виконуються. Чому, наприклад, не виконується капітальний ремонт вулиці Лінійна, вулиці Баумана, вулиці Першотравнева, чому зупинилися інші роботи капітального характеру. Справа вже не йде про авансування цих робіт, аванси, які передбачені договорними умовами з подрядчиками, 30% авансу на роботи капітального характеру. Взагалі мова не йде про ці аванси. І потрібно якось пояснювати мешканцям міста Суми, громадянам міста Суми, чому ми не виконуємо роботи ті, які вже були заплановані і навіть анонсовані для громади. Тому я нікого не звинувачую, я дав доручення зробити на сайті Сумської міської ради прозору систему відносин з державним казначейством. І вплинути якось на цей процес може Асоціація міст України, але вона зараз якось незрозуміло зовсім якось поводиться, все це замовчується. В Луганську на засіданні Ради регіонів Мав виступ міський голова міста Харкова Геннадій Кернес, який особисто президенту доповідав на Раді регіонів про цю ситуацію. І наскільки мене інформував голова Сумської обласної державної адміністрації Юрій Павлович Чмирь, тоді ж на засіданні Ради регіонів у Луганську президент України дав доручення, жорстке доручення міністру фінансів Колобову про те, щоб негайно привести всі платежі по місцевим бюджетам до нормативів проходження цих платіжних доручень. Але, на жаль, поки що доручення президента не виконуються. До політичних наслідків ця ситуація вряд ли, скажімо <clears throat> так, буде доведена, тому що ми всі зацікавлені в тому, щоб платежі проходили і роботи виконувались. І розхитувати човен в даному випадку ні до чого не призведе. Треба ґрунтовне обґрунтування для Кабінету міністрів, щоб був внесен проект закону про зміни до державного бюджету України. Це по-перше. І по-друге, тільки прозорі стосунки, от як у нас в Сумах кожне платіжне доручення бачить громада, таким чином всі розуміють, що ніхто ні від кого не ховається, а всі повинні працювати на подолання цієї ситуації.